Зараз буду різати по-живому. От говорить людина за Україну, за дітей, е, за Аллаха, бо мусульман. Так говорить. Розказує притчу про безногого і сліпого, но не розуміє, е, як це кохати. От як це кохати? Як кохати людину? І от питання на засипку. Якщо ти не розумієш, як кохати, то який ти мусульман? От який ти мусульман? Ти не мусульман. От реально, який ти мусульман? Ти не мусульман. Люди, не будьте дволичні. От реально, не будьте дволичні. Дальше. Слухаємо.
На тому ж другому поверсі жив визначний мешканець слова, поет Володимир Сосюра.
Слухай, ти бачив оту дівчину? Учора я в неї закохався. Думав на все життя. І як же бути з Вірою? Адже я Віру найдужче люблю. А сьогодні дивлюсь, і негарна, і дурна, і поезії не сприймає. А вчора мені видавалося чорті чим.
Коли я йшов від неї, то після її пестощів почував себе так, ніби по мені проїхав з гуркотом і дзвоном трамвай.
І от коли на літературному вечорі десь оголошувалося, що серед інших письменників прибув і Сосюра, нас усіх просто не хотіли слухати. Сосюра змушений був зразу для початку вечора вийти на сцену і читати.
Коли потяг удаль загуркоче, пригадаються знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні.
Сумні.
Меблів у мешканні Сосюри дослівно не було. Родина спала покотом на долівці. Сварки і бійки були щоденним явищем. Не раз виходив Володя з підбитим оком і просив у нас позичити п'ятнадцять копійок на автобус. Мовляв, він нервовий і трамваєм їздити не може.
Помню я его, когда он жил с первой женой. Это был совсем другой человек. А это, как ее все называют, Мурка, она старается скомпрометировать его в глазах всех. Она афиширует свои измены ему, и, конечно, он всегда живет с напряженными до предела нервами.
Сосюра, ты идиот, ты ненормальный, ты подлец.
Я глубоко убежден, что на многие антисоветские разговоры, о которых иногда узнаешь, толкает Сосюру его жена.
Сосюра Мария Гавриловна, тысяча девятьсот десятый год рождения, уроженка города Ленинграда, из рабочих, русская. До ареста находилась на иждивении мужа поэта Сосюры В Н. Являясь секретным сотрудником органов эм гэ бэ, расшифровала связь с органами перед своими знакомыми, чем разгласила государственную тайну.
Гонорари Володі були чи не найбільші з усіх письменників, проте він грошей не мав ніколи. Все йшло на гульки, на товаришів, яких Володі не бракувало. Тут були часті припадки божевілля, з якими Сосюра попадав в божевільню на Сабурову дачу, зазвичай перед партійною чисткою.
Мене кинули по записці Кулика у будинок божевільних машиною Затонського. Його дружина була директоркою всіх психічних лікарень. І коли помічник лікаря Бородін, що душив мене середньовічним прийомом за горло, вів мене з санітарами в буйний дім, я плакав і просився: «Дядя, я більше не буду». А потім товариші говорили, жартуючи між собою, що божевільний Сосюра пише вірші краще, ніж нормальний Кулик.
Теперь на животик. Сосюра В. Человек с очень слабой волей, к тому же, по определению врачей, он шизофреник. Если бы у него была другая обстановка дома, он бы, конечно, был поспокойнее.
И вообще, зачем вы меня здесь держите? Я не понимаю.
Інструкції.
Сумку відпусти!
Его теперешняя жена специально делает все для того, чтобы выводить его из равновесия. Это глупая, некультурная, похабная потаскуха. Сочинительница анонимных антисоветских писем живет с ним только из-за денег и славы.
Сосюра ввів у літературу поетку Раїсу Троянкер, підчепивши її десь в Умані під час гастролів цирку, в якому вона працювала. Рая приїхала слідом за ним аж до Харкова, але Сосюрина дружина вигнала її.
Рая, незважаючи на свій малий вік, була дівчиною неабиякої ерудиції. Утім, була надто розпутна і, за свідченням лікарів, хворіла на німфоманію. Мало хто з тогочасних письменників з нею не переспав. У Харкові був з'їзд Бюра міжнародної революційної літератури. На той з'їзд зібралися французи, бельгійці, німці, угри, китайці, англійці. І майже всі вони перебули коханцями Раєчки. А Сосюра усім розповідав, що в Раї великий шрам майже в паху. Її добренько лапнув тигр під час спектаклю. <laughs>
В журналі, який я редагував, я не друкував віршів Раї. Це була порнографія.
Пам'ятаєш, притих партер, за першим дзвоником другий, і ти об ноги мої тер шкіри своєї смуги.
Е, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що е, е, талант писати в нього був від Бога, а жінку він мав від диявола. І от, наприклад, він. Е, і, наприклад, він писав, що я вас любив, а ви ніколи мене любити не могли. І от е, погасло сонця коло, і мої троянди оцвіли, немов підрізані ножем, як і моя надія світла, о, як вони тяглись до світла, крізь тьму з благанням і плачем, крізь тьму з благанням і плачем. Але не вбить любов чудесну, що так сіяла в їх сльозах, вони умерли, щоб воскреснуть в моїх закоханих піснях. І е, що це говорить? Це говорить про то, е, попри то, що е, його катували, що його тримали е, у психушці. Но е, факт чого? Е, факт того, що Констатую один факт. Один і факт на мільйон, що пам'ятають тих, хто щось написав, кохав і лишив, а не так тих, хто украв і вбив. Розумієте мене? Пам'ятаю тих, хто щось написав, кохав і лишив, а не тих, от не тих, хто украв і вбив. Катів пам'ятати не будуть і за катів говорити не будуть. А які будуть, то недовго.